Кнопка, яка може все. В Leapmotor C одинадцять є універсальна кнопка, яка може виконувати практично будь-яку функцію. Це оця універсальна кнопка. Вона виконує те, що ви собі налаштували попередньо на дисплеї. Ось натискаємо. Ми відкрили повністю всі вікна в салоні. І так само можна закрити. Оп. Ви можете у себе на дисплеї в налаштуваннях встановити саме те, що вам потрібно. Заходите в Customize, ось вона ваша кнопка універсальна, і ось тут перелік функцій, які ви можете активувати завдяки кнопці. Також мультикнопка є на кермі. Ми зараз спробуємо. Натискаємо один клік і бачимо, що у нас на дисплеї одразу ж з'являється віконечко, за допомогою якого ми можемо налаштувати дзеркала. І на кермі собі налаштовуєте ось цими кнопочками вліво, вправо або вверх-вниз. Джойстик вверх-вниз. Ось. А ви приїжджайте до нас на проспект Миколи Бажана, чотирнадцять. Ми будемо чекати вас на нашому тест-драйві.